Автопідйомник Bronto Skylift F-45XR призначений для доставки до місця пожежі оперативного розрахунку і пожежно-технічного обладнання для рятування людей з верхніх поверхів будівель та споруд, проведення відновлювальних робіт на пожежі. Базове шасі даного автопідйомника – це Scania P456 на 2, який був створений для перевезення вантажів на середні та великі дистанції. Основні функції Bronto Skylift F-45XR: доставка рятувального екіпажу та пожежно-технічного обладнання до місця надзвичайної ситуації, проведення аварійно-рятувальних операцій на висоті до 45 метрів, виконання відновлювальних заходів під час ліквідації наслідків пожежі, подавання вогнегасних речовин на висоту за допомогою високонапірного лафетного ствола. Умови експлуатації. Автопідйомник Bronto Skylift F-45XR розрахований на використання в помірному кліматі при температурних діапазонах від мінус 40 градусів Цельсія до плюс 40 градусів Цельсія, а також може працювати при відносній вологості повітря до 80% при плюс 20 градусів Цельсія. Допустимі умови роботи. Максимальна швидкість вітру під час роботи до 12,5 метра за секунду, граничний кут нахилу платформи при встановленні уздовж нахилу до 3 градусів, граничний кут нахилу платформи при встановленні поперек нахилу до 5 градусів. Будова: телескопічна стріла, головний пульт керування, пульти керування опорами, поворотна платформа, відсіки для обладнання, висувні опори, коліно люльки, рятувальна люлька, шарнірне коліно, рухома секція головної стріли, рухома секція шарнірного коліна. Люлька та система орієнтації автопідйомника Bronto Skylift F-45XR є важливими елементами конструкції, які забезпечують безпечну та зручну роботу на висоті. Люлька служить робочою платформою для персоналу, а система орієнтації дозволяє змінювати її положення, забезпечуючи точність і стабільність під час виконання завдань. Максимальне навантаження на люльку 500 кг. Лафетний ствол. Витрата води 3800 літрів на хвилину. Кут повороту по вертикалі від мінус 40 до плюс 60 градусів. Кут повороту по горизонталі від мінус 40 до плюс 60 градусів. Управління електричне або ручне. Керувальна консоль люльки призначена для керування люлькою, а також подачі вогнегасної речовини через лафетний ствол. Рятувальні ноші призначені для безпечної евакуації постраждалих з висоти. Також вони кріпляться до люльки.
Керувальна консоль висувними опорами призначена для керування висувними опорами. За допомогою керувальної консолі висувні опори можуть висуватися на максимальну довжину до 6,2 метра. Утилізації автоколінчастого підіймача перед початком роботи. Вони забезпечують рівномірний розподіл навантаження та підвищують стійкість техніки. Головний пульт керування призначений для управління рухом, включаючи підйом, опускання, поворот та висування секцій стріли. Він забезпечує безпечну та точну роботу оператора, дозволяючи контролювати положення платформи під час виконання висотних робіт. Обладнання у відсіках. Передній лівий відсік – два апарати Drager PSS 3000, коробки з обладнанням. Передній правий відсік – вогнегасник порошковий, ланцюги рятування, багатофункціональний інструмент Weber Rescue, сокира, система керування, ручна пилка. Задній лівий відсік – ствол Турбоджет 2011 року, рукава діаметром 52 мм 20 метрів, рукава діаметром 75 мм 20 метрів, розгалузник, гак для відкривання люків, ключі для з'єднання рукавів. Задній правий відсік – бензопила, паливо-мастильні матеріали, кошик для зберігання рятувального обладнання, запасний ланцюг.